Доброго дня, шановні мої підписники та ті, хто на моєму каналі вперше. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і обов'язково перейти за посиланнями під відео, можливо, вам щось буде там корисне. Одне із них – це посилання на мій інтернет-магазин «Світ чаїв» від Світлани Анатоліївни. Все зібрано власними руками з власного садка, висушене та готове до відправки, а також джеми, мед та аксесуари для приємного чаювання. Зараз саме сезон. І так, тема нашого сьогоднішнього відео – це реєстрація ФОПу та перехід його на єдиний податок. Кожна людина, яка е, хоче зекономити, е, завжди робить все сама. Ми це прекрасно розуміємо, я це поважаю. Але як спеціаліст все ж таки я рекомендую спочатку звернутися за консультацією щодо підбору видів діяльності, підбору системи оподаткування для того, щоб у майбутньому уникнути проблем. І зараз я вам поясню, яка. Яка, на жаль, на сьогоднішній день стала дуже якоюсь частою, якщо чесно. Причому ця проблема виникла, виникає у різних регіонах. Немає такого, щоб інспектор якийсь проявив ініціативу і до вас перетелефонував. Всі ми знаємо, що коли починаємо реєструвати ФОП, ми просто переходимо на портал Дія. Дія рекламується скрізь по всьому, по всій Україні цілодобово, що вона нам спрощує життя і так далі. Це дійсно так, але це все ще не пророблено настільки глибоко, як хотілося би. Тобто немає, як то кажуть, червоних ліній. Дія вам пропонує зареєструвати ФОПа, все швидко, моментально, прикольно, навіть там уже є у нас інтелекту... штучний інтелект, який вам допоможе підібрати види діяльності, щось там вам напише масу якоїсь мат-часті, як я її називаю. Я і не проти, будь ласка, читайте все, розвивайтесь, навчайтесь. Але є один нюанс. Коли ви подаєте заявку через Дію, ви хочете одразу подавати заявку, ну якби не хочете, у вас є там пропозиція, одразу вибір групи єдиного податку. І в цьому, на жаль, моменті Дія вам не ставить ніяких, типу, як вам сказати, вона вам тільки ставить якісь обмеження по видам діяльності. Ну, тобто ви пишете і вам пишуть на цій групі, наприклад, такі види діяльності неможливі. Або зверніть увагу, вам потрібна ліцензія, тосі-босі.
Але є ще один такий цікавий момент, як сплата інших податків, не таких, які стосуються ФОПа, а таких, які стосуються вас як фізичної особи. Наприклад, транспортний податок. Ви купили дуже дорогу машину, і вам потрібно там сплатити податок. Або земельний податок. У вас є маса земель, або навіть не маса, одна земля, але вона не виконує критерії мінімальної там якоїсь ставки і перейшла в якусь максимальну ставку. Також має сплатитися податок або податок на нерухоме майно. Коли квадратура ваших апартаментів, наприклад, більше шістдесяти квадратів, навіть якщо це шістдесят один, ви мали би за один квадрат сплатити податок. І ось у нас яка біда відбувається. Ви подаєте заявку, все хорошо, йдете собі, чимчикуєте варити чайочок від Світлани Анатоліївни, пийте собі спокійно з джемом смачнющим. Але е, не тут то було. Податкова, коли бачить в вашому електронному кабінеті платника податків, прошу звернути увагу, що туди можуть зайти усі. І фізичні особи, і ФОПи, і юрособи. Цей кабінет, він створений для кожного з нас, для того, щоб ми могли орієнтуватися якби в тому, що у нас з податками, з інформацією податковою і так далі. І от у нас є там розділ «Стан розрахунків з бюджетом». І коли ви його відкриваєте, якщо у вас є, наприклад, податок на доходи, що сплачується фізичними особами, або військовий збір зазначений як фізична особа, що має сплатити, або податок на доходи з фізичних осіб, або податок на нерухоме майно, або земельний. І ось тут є розділ «Податковий борг», і у вас в розділі «Податковий борг» хоча би, хоча би чотири гривні, мені не дали єдиний податок для клієнта, коли в нього був борг чотири гривні. Так от, давайте по, поступово по нашій частині. Ви не подивились в електронний кабінет, ви не знаєте, що у вас висить борг, ви подалися на заявку на єдиний і вам відмова. Але про цю відмову, на жаль, ніхто ніде не повідомляє, окрім електронного кабінету, вхідні листування. Хоча на сьогоднішній день, якщо ви не заключили ніяких договорів між вами і податковою про те, що ви хочете електронне листування, вони мають вам направляти ці листи на вашу податкову адресу. Але, як показує практика, ви не завжди знаходитесь по прописці. Ось, тому ви не завжди будете володіти паперовою інформацією, як то кажуть, тільки в електронному світі. Оскільки ми вже всі адекватні, розумні, ми всі вже виросли, ми ростемо з вами в цифровому світі, кожен вас, з вас здатен зайти або через електронні ключі в свій кабінет, або через дію підпис в свій кабінет і подивитися. Після того, як ви зареєструвалися, по-перше, зверніть увагу, вже після Тут раніше була послуги, отримані документи, і тут ваша формувалася виписка. Вона і зараз формується, але на сьогоднішній день вже знову все спростили для вас. І коли ви просто заходите в свій кабінет, у вас уже в переліку є виписка про державну реєстрацію готова. Обов'язково її розгорніть і обов'язково її завантажте. Ось так. Завантажили, це ваша виписка про державну реєстрацію. Вона має бути у вас на руках, в смартфоні, роздрукована, тому що це є той факт, що ви стали ФОПом, зареєстрований офіційно, підтверджений. Цей документ несе юридичну силу в його електронному форматі. Так ось, ви переходите в облікові дані після того, як ви зареєстрували ФОП, отримали виписку, протягом десяти календарних днів вам мають дати єдиний податок. Але його зачасту дають на другий день. Е, якщо ви заходите і ось тут в облікових даних в кабінеті, ось тут дані про реєстрацію платником єдиного податку, у вас пусто, іде перший день пусто, другий день пусто, третій день голенько. Це означає, що у вас проблемка, вам не дають єдиний. І в моєму випадку зараз вийшло саме так. Я подала клієнту реєстрацію ФОПа, контролюю, звичайно, тримаю на контролі процес отримання єдиного податку, а також замовлення витяга платника єдиного податку. Не нехтуйте цим правилом, не нехтуйте, ви не маєте права. Ви маєте самі себе оберігати з самого початку. А в нашій країні оберігати себе – це означає максимальну кількість документів, що стосуються вашої особи. Щоб було підтверджено, ну просто усе. Пересуваєтесь, наші паспорти закордонні. Щоб дати всі дані в дію на вашому смартфоні, має бути ай ді-карта, тому що вже по паспорту книжечкою ніяка інформація не підтягується в електронно-цифровому світі. Якщо ви відмовляєтесь від ідентифікаційного коду, на що ви маєте право по релігійним там своїм віруванням і вподобанням, ви маєте також поставити відмітку, що ви не маєте ідентифікаційного коду і живете або по номеру ай ді-карти, або по серії номеру паспорту. Дуже багато моментів всіх. Якщо ви приймаєте якесь рішення, ви маєте на то мати документ. Закарбуйте собі це просто скрізь. Е, так от, <clears throat> я дивлюся, немає, третій день. Намагаюся додзвонитися, звичайно, це була у нас Броварська податкова. Київська область, Бровари. Я думаю, що багато хто чув, знає.
Я туди додзвонитись не могла, блін, два дні. На третій день я додзвонююсь, мені дають інспектора, який начебто нас розглядав заявку попередню, яка пішла через портал Дія. Я телефоную, вона у відпустці. Ну, звичайно. Ну, звичайно. Ну, а навіщо зробити свою роботу, а потім піти у відпустку? Я піду у відпустку, а там люди хай там, господі, що, не получить він свій єдиний, блін, ну поживе без нього. А не забувайте, будь ласка, що згідно податкового кодексу, якщо ви автоматично не отримали відповідь на вашу заявку і виправили вашу помилку, наприклад, у вас борг, вам повідомили про це, або ви самі з'ясували, ви маєте право на повторну подачу протягом цих десяти календарних днів цієї заявки по єдиному. Що я роблю? Оскільки я не могла додзвонитися і мені не дають єдиного, я його не бачу, я, звичайно, перестраховуюсь, іду в кабінет введення звітності в жовтні і подаю заяву на застосування єдиного податку. З відміткою реєстрація про перехід, вказую, з якої дати я хочу перейти, вказую вид діяльності і її подаю. Вона буде чорного кольору до того моменту, поки інспектор її не відпрацює. Тобто немає такої автоматизації, як раніше. Тепер треба, щоб інспектор відпрацювала і поставила відмітку, що вона нам або дає, або відмовляє. І тоді вже я тут точно можу проконтролювати. Якщо буде червоним, то нам відмовили. Якщо все ж таки, як в моєму випадку, зеленим, то просто хтось не виконав свою роботу і пішов у відпустку. А другий інспектор сів, я її знайшла, я їй подякувала за її роботу. Вона каже, я не, зма... не можу вам сказати причину, я не бачу причин відмови вам у єдиному. Я їй подякувала і попросила подати тому попередньому інспектору великий привіт. Якби не моя досвідченість і не моя оця дотошність, що мені потрібно, щоб там на перший день, на другий день вже дала єдине, щоб я була спокійна, що у клієнта все буде добре, то я боюсь, ми, ми би провтикали йому єдиний податок. Чесно. Тому що, по принципу, по нашим взаємодомовленостям, я свою роботу виконала, я якби зареєструвала ФОП, ми відкрили разом розрахунковий рахунок і по принципу чекаю просто, коли дадуть. Я ж можу чекати до останнього дня, правда? І потім в останній день мені скажуть, у вас там борг маленький, або там ще щось, якась загагулінка не така, і все. І якби клієнт залишається без єдиного. Тому, будь ласка, це я вам на прикладі свого клієнта, наприклад, да, бо це моя відповідальність. Але я зараз перекладаю цю відповідальність на вас, на тих, хто зареєструє сам собі ФОПа. Дуже часто ви навіть самі того не, не бачите, ви робите з самого початку порушення. Тому що був прецедент, коли людина до мене подзвонила буквально там місяць назад і сказала, що вони думали, що вони отримали єдиний, тому що подали всі заявки, а єдиний їм не дали. І вони працювали на загальній системі цілий рік.
А загальна система – це ой, яка біда, якщо ти на ній не вмієш працювати. Там п'ятдесят відсотків, блін, податків. Тому закликаю вас бути уважними і обов'язково, як ви бачите, інший мій крок наступний – це запит на отримання витягу платника єдиного податку. Щоб у мене був документ, який підтверджує, що я дійсно на єдиному податку з такої-то дати і по таким, по такому-то адресу, адресі і тим-то займаюся. Ось він вже прийшов. Ось так він виглядає. Як ми бачимо, тут вказана друга група, двадцять відсотків з першого листопаду. Вітаю мене, дякую собі за те, що я така уважна, за те, що я така, блін, задротка. <laughs> За те, що я не провтикала для свого клієнта єдиний, на який він, ну, дуже сильно розраховує. Тому будьте уважними, тримайтесь, не психуйте, не нервуйте, а просто досліджуйте, додзвонюйтесь, дочитуйтесь. Якщо ви самі не впораєтесь, консультуйтесь, але це платно. нуль дев'яносто вісім нуль дев'яносто два дев'яносто сорок два. Мене звати Світлана Анатоліївна. Будь ласка, звертайтесь. Дякую за увагу.